Привіт, друзі! Нарешті я вдома, в Україні. Уху!
Нормально?
Чудово.
Пойдет?
Щось українське включіть, щоб ми понімали.
Так а це нічого собі, це що українське, це, це пісня посвящається воїнам погибшим, які погибли.
Так слів немає. Все, питань нема.
Це українського, круче, ніж українського нема, а українське це ось.
Так а там же ж слів і не буде, це ж музика, а коли вони грають, півіться
Дякуємо.
Українське ось.
там без слова.
Я можу поспівати, тільки слов не
Це магнітофон включи.
Оце українське.
знаю.
Я так мікрофона тут нема, тут своїм мікрофоном.
О.
Мелодії, які тут звучали, я змушена була замінити на мелодії з фонотеки Ютуба по причині авторських прав. З Німеччини в Україну ми їхали цілу ніч. Рано вранці, перетнувши польсько-український кордон, ми в'їхали в Україну. Радощів не було меж. Нарешті я на своїй Богом даній землі, на якій я не була вже три роки. Це означає, що три роки я не бачила своїх рідних та близьких. Три роки я не пила джерельної води та три роки не ходила босоніж по рідній землі. Їдучи по дорозі, ми могли спостерігати, як новий день вступав у свої права, як після довгої ночі прокидалася країна і все навколо оживало. Це кукурікання півнів, що лунало з дворів. Подумки я потрапляла в дитинство.
Новий день я зустрічала з новими силами і радістю. В моєму тілі. Ай, прокинулася енергія і загарчала. Недуга, яка жила мені останні місяці, якось відступила. І я дихала на повні груди. Ха! Супер!
Ти зараз укинеш, то ще нічого.
Ми гостюємо у моєї сестри Оксани та її чоловіка Саші.
Воно то нормальне, можна щось за це їм замочити.
Ні, і, да, якби на щось її положить. А, як ти кажеш, можна на решотку ще решотку, і тоді можна цибульку.
Так, Лена, вона пропала. Я мелко робив, щоб сок пішов.
Так куди ти її вона провалиться?
А, щоб сок.
Та ну.
Ну, так тоді сковородку.
Ах, як пахне!
Вона мені ще скаже.
Ну да.
Як же в Україні без шашликів?
Ну да, і не,
Сьогодні у нас готуються шашлики за українським та німецьким рецептами.
Я викину повну яму і все. Ото саме краще буде. Бо це буде, да.
і, і не морочить голову. Так скільки цибулі? М?
Не жалій, щоб соку пустило.
Schön warm.
Так так же ж і треба.
Ще, ще якщо не добре.
А курі не клюють таке?
А де це? Господин
Brauche Handschuhe.
А, не можна, ні?
Юра.
Бо Коля вже по-німецьки навчився, я ще ні.
Я споминаю слова.
Поминай яке слово.
Як бачите, в цьому році гарний врожай фруктів.
Християн курить, да?
Ja, Christian Kuric.
Курить.
Щас я там, а ну нахуй, трошки вроді лежить.
Так, хватить, я не...
Це інжирний, інжирний оцей, поняла?
А, це щоб я м'яса не їла, так? Це щоб я м'ясо не їла.
Давай, Дімо, тобі завжди буде м'ясо. Це інжирний, бачиш, його нема ніде не було, бачиш.
Бач, як з рукавицею зручно перевертати м'ясо.
Та вона вже не стоїть.
Поняла? Це ж я беру, думаю, це вони не доходять. Оце це страшне.
Щось, щось на проводах. Ау, аука, чи айка.
Так як ще понащеплю, я не знаю, що воно вийде, як воно вийде.
Макаралі.
А ну, Миколай, на, на попробуй яке.
Дощ ішов? А, передаю, да я йому казав.
Це інжирний оцей. Ну він ще зелений, я то нарвав, думаю, до суботи вле, він не влез. Ну це пару штук лежалося.
Mm.
Ну, ком-ком-ком.
Komm, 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 komm. Dankeschön.
Bitte schön.
У мене хоч
Саша, щиро дякую тобі за персики. Дуже смачні, соковиті, солодкі і, головне, без хімікатів.
якщо руками.
Und das ist der Unterschied zwischen dem deutschen Grill und dem ukrainischen.
Mhm.
Im Deutschen ist schon alles fertig, der ukrainische grillt immer noch.
Ach so, okay.
О, я Україна, зрозуміла.
Verstehst du? Bei den Deutschen Zeit ist Geld.
А.
Хоч так.
Deswegen lass das da drauf. Und wenn der Rest kommt, schmeiße ich das auf den Grill, dann können die wenigstens heiß essen.
Угу.
Лариса, переводь.
Крістіан показав наглядну різницю між приготуванням німецького та українського шашлика. На українському грилі ще шашлик готується, а на німецькому вже готовий, бо у німців час – це гроші. В Україні, як завжди, столи ломляться, бо цієї традиції ще ніхто не відміняв.
Буде видно, як його розвертати.
Да не буде вона з вами.
Лишній стаканчик, да?
Так, сідайте, давайте.
Хай так буде.
Я докурю. Давай.
Так, водичку взяли, Ларіс? Да.
Взяли. Їдемо на річку. В Україні цього року літо видалося спекотне, тому відвідування водойми обов'язкове. Ми приїхали на річку, щоб трохи відпочити, позасмагати.
Не так, ти ножки висувай ножки.
Тримай, мама.
Да. Все.
А для дітей плескання в воді – це взагалі рай. Нас в дитинстві було з річки не витягнеш. А зараз покуштуємо кавуна. Червоний солодкий кавун. Ти ріжеш, і він хрумтить.
Да.
Так, як і треба.
А ну, Оксан, бери. Лариса пішла із Християном до сусідів, на сусідський город, такий добрий кавун вкрала. Ой, ну, днем не крадуть, ноччю крадуть. Вирвала. І тепер смакуємо ми.
М-м-м.
Такий соковитий, аж вода капає. Чи сок.
Угу.
Сік.
А ще би його воду, що він холодний.
Бачу.
Аби він холодний був. Вообще. Тихо, дивіться, ж бджоли літають усього все.
Оси літають. А тепер потрібно полежати. Ах, тут гарно дихається, сосною пахне. Подобається мені це місце. Раніше сюди часто я приїжджала відпочивати.
Він за низ набрав ще вес.
п'ятнадцять з половиною кілограм.
Да, шістнадцять.
Виростила наша мама.
А знаєте, як перевіряють, чи спілий, чи не спілий?
Різать дірочку.
Чого ти? Ух. Так може лопнуть.
А, не надо.
Не треба, щоб лопнув? Отак, як с- я перевіряв у селі, як це я мать кажу, чого не полопалось? Кажу, мать, води багато. Я ж такий клац, і і пішов. А той, що зелений був, клац, клац, воно м'яте, але нема нічого. Просто жаль, що як лопне все.
Ну да, великий такий.
Вже ж вже ж три уса.
То раніше так різала, то так, так воно не так стікає сок же, так же.
А як його зрізати?
А так отак кругом одрізуй, да і все, і воно не...
Мабуть, товстошкури, я думаю.
Що, йди в свою кімнату.
То шкури, наверное.
Іди.
Ні?
Тут на кухні де ти сядеш, скажи.
Ух.
Ангелінка, ну який кавунчик маленький.
Ну, вес такий самий, як у тебе практично. Товстошкурий.
Товстошкури. Ух ти, скільки сала. То сала багато диви.
Отак трохи, да, і тоді отак розрізати ще.
І ще зверху зрізай, наверное.
Ну, пахне.
А ну зерно.
Побачив. Чорний. Должен добрий бути.
Чорненьке.
Чорні зернятка.
Ага.
Сочний, солодкий, без Ге Ме О, ніякої хімії. М-м. Дуже смачно, як в дитинстві.
Нам дуже подобаються відпочинки за містом, тому їдемо туди. За містом завжди якось по-особливому дихається. Тут чисте повітря, спокійна атмосфера, їжа смачна. Що ще потрібно для щастя? Ну, звісно ж, ще здоров'я. Завтра буде все інакше, краще або гірше, але точно інакше. Аби тільки не втратити це сьогодні і встигнути його прожити.
Оце ж тобі е, пчолина терапія.
А, оце бджолина терапія.
Оце ж під ним е, вулик. Я бачу подушки, це ж лягають. Правильно, як він е, меду в нього, він займається медом.
А куди треба лягати? Туди всередину чи що?
Да, там це є, воно ото гуде під низом, там вулики спеціально. Воно ж ото гуде, і вони то вони своє бджоли роблять, але ти захищена. Тебе тільки воно цей звук. Зззз. Так спочатку мене напрягало, а тоді вже розслабило.
М.
Цих п'ять минут мене напрягало сразу. А тоді розслабило, знаю, і тоді хорошо було.
М.
Вечеря вже наша готова, ідемо вечеряти.
Лариса дерунчики заказала. Це тобі папик сюди. Наливай, це твій стаканчик.
Українська оса. Та не одна. Зараз мене кусить за губу. Буде мені безкоштовне <laughs> накачування губів.
Он. Як придивитися, он клює. Он дивиться бульбашки. Це ж рибка повітря пускає.
Тут риба плюхкається, а наш вечір продовжується. Сьогодні на нас чекає домашній кінотеатр під відкритим небом. Ай, обожнюю такі вечори.
Це там, де Ейфелева вежа! Та хрінь!
Обідня перерва. Ой-ой-ой, яка красота. Ой, які вони раді. Ми ще зерно смачне купили. Тут і просо, і соняшник, і овес.
І ще й вітаміни які. Пшениця. М, так. Таке смачне.
Я сказала б, що годування голубів – це свого роду медитація.
Побачиш, скільки тут багато. Тут хоч потім далі відійди, там їм тут вони. Все, Ангелінка, достатньо. Тоді далі відійди. Да, ось такі дві кучки вже є у нас. Третя кучечка. Де красиво, наче квіткою. Диви, квітка.
Ага.
Тепер далі, Ангеліна, отуди відійди. Да, давай там зроби. Диви, як наче квітка. Одна квітка, друга квітка.
Ага.
І буде ще третя. Сім квіточок із голуба. Так швидко це є. Виклювали,
Ангелінці дуже подобається годувати голубів, тому вони з мамою сюди часто приходять. І ось так в оригінальній формі підгодовують птахів. Ну і, звісно ж, фото на пам'ять про незабутній день. Відпустка в Україні була цікавою, насиченою, але промайнула дуже швидко. Ми мусимо знову повертатися в Німеччину. Дякую усім за увагу і бувайте здорові! Слава Україні! Слава Україні! Героям слава!